Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько третьої години ночі. Місцеві пабліки повідомляли, що ймовірно підірвано корабель, який привіз шахеди із Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. Через детонацію в порту виникла пожежа. Детальніше про наслідки прильоту, а також про оперативну ситуацію на півдні поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталія, тож перш за все, давайте поговоримо про цей приліт в Криму. Яка там зараз обстановка в Феодосії?
Очевидно, феєрична, вибухово-феєрична, я б навіть сказала, тому що дійсно вибух був потужний, детонація довготривала, пожежа масштабна. Отже, будемо ще очікувати уточнених даних, тому що проведена бойова робота – це половина справи. Далі треба буде зібрати вичерпну інформацію щодо її результатів. Поки що це все те, що наочно.
А як ви вважаєте, що окрім от втрат з десантним кораблем, які ще можуть бути втрати у ворога?
По-перше, дійсно зрозуміло, що така велика детонація спричинена не просто пальним або боєкомплектом самого корабля. Специфіка великих десантних кораблів в тому, що вони використовуються зараз ворогом фактично постійно як логістичні об'єкти, як транспортування важливих вантажів, те, що вони не можуть собі дозволити іншим способом. Пам'ятаємо, що в них є складнощі з використанням і славнозвісного Керченського мосту, і інших транспортно-логістичних маршрутів. Отже, цілком імовірно, що це був такий собі різдвяний подарунок, повністю запакований.
До речі, Керченський міст, проїзд через Керченський міст теж був перекритий. Чи зараз відновлено сполучення, чи ні? Що вам відомо про це?
Поки що немає інформації про відновлення сполучення. Так, знаємо, що був перекритий, знаємо, що дуже великі райони, не тільки навколо порту, оціплені військами, і вони дійсно перебувають в певній паніці, напевно, і розгубленості, тому що дійсно таке ураження для них було сюрпризом.
Пані Наталія, ми з вами раніше дуже багато говорили про те, що після вдалих дій наших військових по морському флоту, Чорноморському морському флоту росіян, вони почали ховати свої кораблі подалі від досягаємості наших військових. А яка зараз ситуація з Чорноморським флотом? Де він базується?
Так, дійсно, корабельне угруповання ми фактично декілька діб поспіль не фіксуємо в відкритому морі. Вони не виходять на бойове чергування. По-перше, і погода цьому не сприяла, були потужні шторми, п'ять-шість балів. Це для Чорного моря дійсно дуже велика сила моря. І тим, тим не менш ми бачимо, що і ракетоносії вони не використовували довготривалий період. Понад три тижні не, не виводили їх на чергування. Потім був один такий випадок, очевидно, для проведення злагодження з тактичною авіацією і дуже скоротечне заведення знов в пункт базування. Ми знаємо, що вони розсередили зараз свої кораблі по різних портах, по різних бухтах. В більшості зосереджені вони в Новоросійську. І ось така необачність з Феодосією, припускаючи, що це достатньо далеко, вони тепер знають, що далеко для нас це недостатньо далеко.